Нову експозицію творів закарпатських митців ХХ століття відкрили в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая. Виставка "Гордість закарпатського малярства" присвячена сторіччю професійної художньої школи, заснування якої тісно пов'язане з її корифеями Йосипом Бокшаєм та Адальбертом Ерделі. Відкриває експозицію унікальна музейна збірка оригінальних полотен Бокшая та Ерделі.
Закарпатська школа живопису, професійна школа, була зароджена, вона народилася в перші десятиліття минулого століття. І заснування цієї школи, її фундація пов'язана із іменами таких відомих художників, як Бокшай і Ерделі. Зараз ми якраз знаходимося в залі, де експонуються роботи цих двох величезних майстрів, слава про яких сягнула далеко за межі нашої області. Це були художники різні за характерами, різні за своїми творчими уподобаннями, різні за принципами творчими. Але вони були приятелями в житті, вони були однодумцями і вони творили цю велику справу творення професійного мистецтва Закарпаття.
У другому виставковому залі розміщені роботи учнів та послідовників Бокшая і Ерделі. Таким чином глядач зможе простежити розвиток Закарпатської школи живопису у середині ХХ століття.
Такою відправною точкою такого еволюційного розвитку закарпатського мистецтва послужила організація Бокшаєм і Ерделі першого освітнього художнього закладу публічної школи малювання. І саме тут одержали освіту художники, які стали майбутньою творчою елітою Закарпаття. Це Коцка, Манайло, Шолтес, цілий ряд інших майстрів, творчість яких так само повно представлена в експозиції нашого музею.
Органічним продовженням виставки закарпатського малярства є роботи митців нового покоління, а саме художників-шістдесятників, які вирізнялися бунтівною натурою і намагалися вийти за рамки соціалістичного реалізму.
Художники, які відмовлялися від завчених якихось канонів або штампів, або кліше. Це такі відомі бунтівники, протестували проти офіційних керунків у мистецтві. Це знаменитий Ференц Семан, це Кремницька, це Це цілий ряд інших художників. А, до речі, свої творчі програми переглядають навіть ті художники, які вже мали певний великий і життєвий, і творчий досвід за плечима. Це такі майстри, як Герц, як Габда, як Бровді і цілий ряд інших художників.
Логічним доповненням виставки є твори сучасних митців Закарпаття, об'єднані під творчою назвою «Традиції, пошуки, знахідки». Тут представлені роботи народних та заслужених художників України.
Ми намагалися побудувати свою експозицію таким чином, щоб представити загальну картину розвитку закарпатського мистецтва, Нехай, нехай часом тільки пунктиром, тому що брак експозиційної площі не дає нам можливість розгорнути ну, весь той матеріал, який ми би хотіли показати. Але у всякому разі глядач буде мати змогу ознайомитися з картиною розвитку закарпатської духовності, образотворчої, закарпатського мистецтва упродовж цих ста років.
Музейники запрошують усіх охочих, жителів та гостей міста у ці весняні дні надихнутися шедеврами закарпатського живопису. Музей працює щодня, окрім понеділка.